З нами на зв'язку Андреас Умланд, політолог, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи. Мої вітання вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
От, пане Андреасе, цікава ваша думка. Давайте почнемо з приводу того, що не прийматимуть нових біженців. Як ви можете пояснити такий крок?
Ну, на жаль, ця тема імміграція була одна із головних останньої ось виборчої кампанії, і на тлі багатьох мігрантів зараз виросла ця партія «Альтернатива для Німеччини», правопопулістська партія, яка хоче не просто обмежити мігрантів, ну, приїзд мігрантів, але і депортувати мігрантів. І, ну, тому це зараз така відповідь на цей електоральний, можна сказати, запит, хоч насправді Німеччині потрібні іммігранти, тому що загальна кількість людей в Німеччині не росте, а навпаки зменшується. Тобто це така, можна казати, частково популістська акція.
Пане Андреас, а от щодо України, нам цікаво, от ці всі нововведення, всі ці перипетії, які відбуваються в Німеччині, як вони вплинуть на нашу державу? Щодо підтримки України, коли, що нам очікувати?
Ну, мені здається, ця коаліція буде краще, ніж остання, тому що ХДС і керівник цієї партії Фрідріх Мерц, вони дали сигнали, що вони будуть підтримувати Україну. І тут ще такий теж фактор, що це тільки дві партії зараз ці коаліції. Колишньої були три партії, і я очікую, що буде більше підтримки, ніж було, і принаймні воно так звучить, особливо від Мерца, і що буде теж така більш рішуче керівництво на європейському рівні. Ну і особливо я сподіваюся, що нарешті вирішать ну, конфіскувати ці російські гроші, які зараз заморожені в Європейському Союзі, і передати їх Україні, і це було б велика підтримка, якщо це станеться так.
Ну от коли нам це чекати? Бо бачите, після ситуації з Штатами, те, що там відбувається, які тепер відносини з Україною щодо підтримки нам дуже важлива європейська підтримка. Чим раніше, чим швидше, тим краще. От, зокрема, цікавить про російські активи, коли їх зможуть розморозити.
Так, я не знаю, коли це станеться. Це якась така вже ситуація, вона вже 3 роки так триває, і про це багато говорять, але щось воно не вирішується. Зараз вже якби не пряма підтримка через ці гроші йде, тому що там якби відсотки від цих грошей зараз передають Україні. Але якщо їх розморозити, то це було б велика сума, і тоді б Україна могла б сама просто себе купити, ну, багато зброї і вирішити сама свої проблеми без власне західної підтримки.
Що зробити, щоб це швидше сталося?
Ну, це якась юридична проблема, і теж це стосується якби економічних питань. Я не економіст, не юрист, я теж не розумію, чому це так все складно, тому що в будь-якому випадку зрозуміло, що ці гроші ніколи не повернуться в Росію.
Ви вже сказали про те, що ця коаліція буде краще по відношенню до України. Ну і Мерц, він критикував Шольца за нерішучість в його поведінці, в його підтримці України. Що очікувати від Мерца зараз нам і як взагалі ось на цього нового канцлера дивляться самі німці?
Ну, ця партія, вона виграла ці вибори, але зараз, звичайно, останні рішення, які були прийняті ще до початку нового уряду, вони виходять за рамки того, що говорилось в предвиборчій кампанії, тому зараз, насправді, підтримка для цієї партії ХДС, Християнсько-демократичний союз, впала. І, тим не менш, це новий канцлер, і у багатьох, я думаю, німців є надія, що це буде краще, ніж Шольц. Шольц в кінці своєї, він зараз ще формально є канцлером, він дуже непопулярний в результаті цих 3 років, які він був у влади. І ну, для мене ще не зрозуміло, як це все буде, коли дійсно новий уряд почне керувати, тому що риторика Шольца, вона дійсно дає багато надії. Він навіть там говорив про Таурус, крилаті ракети Таурус, і я сподіваюся, що дійсно буде більш рішуча підтримка. І
Риторика Мерца ви маєте на увазі, так?
Ой, так.
Омовилися, та?
А що я...
Ви сказали Шольца риторика.
Що, да, так, вибачте, так, Мерца.
Та-та.
І це, до речі, була одна з великих різниць між Шольцем і Мерцем. Шольц сказав, що він не буде давати ці ракети «Таурус», а Мерц сказав, що буде.
Зрозуміло. Добре, дякую вам, спасибі. До речі, знаєте що, перепрошую, от одну ще хвилинку. А на вашу думку, чому ось ця партія права обійшла вже правлячу, зокрема, в соцопитуваннях теж?
Ну, це така антисистемна партія, яка зараз грається всіми цими проблемами, які є, і внутрішніми проблемами Німеччини, і зовнішні виклики, і вона ефективна. Ну, і це щось подібне, що ми маємо в інших європейських, не тільки європейських країнах. Це якби просто варіант того, що є во Франції, і трамповська цей рух МАГА, і в Австрії є подібна партія. Тобто це, на жаль, така зараз загальна європейська, загальнозахідна, можна навіть сказати, явище. І, на жаль, ця німецька партія, вона проросійська теж партія, і вона отримує особливо високу підтримку в Східній Німеччині, в колишній німецької так званої демократичної республіки, частиною радянського блоку.
А наскільки Мерц рішучий? Чи може він піти в конфронтацію з Трампом, наприклад?
Ну, вже риторично вони вже знаходяться в певній конфронтації, хоч ну, традиційно християнські демократи, вони ближче до республіканців в Америці, але зараз є такий розрив між ними, і все ж Мерц хоче захищати західну цивілізацію, західну коаліцію, а для Трампа це вже не так важливо, він там зараз має таку ізоляціоністську націоналістичну позицію. Як це все буде розіграно, потім для мене поки важко казати. Но в будь-якому випадку, я думаю, що добре, що зараз буде новий уряд в Німеччині, тому що старий він вже не був ефективним.
Почули. Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами на зв'язок. Андреас Умланд, політолог, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи.